Вже найближчі терміни.
Ну, дивіться, давайте будемо реалістами. Значить, жодна система ПВО в світі, підкреслюю, не гарантує 100% захисту. Ну, щоб не було ілюзій, що існує десь там ні в Сполучених Штатах, ні в Ізраїлі. 100% небо не закрите. Питання проценту можливості ураження. У нас сьогодні наші славні повітряні сили до 50% вражають системно у всіх загроз. Було б вдвічі більше, щоб ви просто розуміли. Існуючими ресурсами. Тому якщо ми доведемо до 60, до 70, до 80%, це буде чудово. Це перший момент. Другий – це коротка дальність, середня дальність і найбільша дальність. Тобто, умовно кажучи, 40, 80, 200 кілометрів. Це приблизно так діляться вони, ті системи. Це дорогі системи, складні, на них треба вчитись, як колега перед тим питався, тому щоб не було ілюзій, що завтра вже все прям зміниться. Да? Тобто я за те, щоб наші очікування були виправдані. Тобто не завтра відбудеться закрите небо. Але ми точно зайшли в цю нову епоху, нова реформа. 8 місяців тому у нас з вами багато чого не було. І навіть цього теж. Політичне рішення, народ, от що головне, політичне рішення прийнято. Все, крапка. Тепер далі відпрацювання.